Друзі, всім добрий раночок. Дивіться, зараз починаю риболовлю свою в затоці, але вона така дуже притиснута к руслу Дніпра. Сьогодні мета буде окунь, тому що будуть такі глибини 4, 3, 2,5 метри. Це буде русло Дніпра, і я буду намагатись ловити окуня. Сьогодні це цільова така буде риба. Щуки в цих місцях я не зустрічав ніколи. Ну, хіба що от в цій заточці може буде клювання щучки. А так, це буде спрямована риболовля на окуня. Будуть такі ракушняні бровочки, якісь поліви такі ракушняні. Ну, а зараз починаю в затоці. В такий гарний, гарний раночок такий видався. І буду намагатись вам щось сьогодні показати і піймати. Погнали. Так, снасть зібрано. Сьогодні Black Swan трьохметровий до 21 граму. Вже поставив 8 грам віпо. І буду спробувати кидати. Снасть досить така міцна, потужна для дальнього закиду. Зараз ще пух з кілець со шнура повбираю, тому що з останньої риболовлі просто якийсь трешак був в плані того, що пуха було просто як капець скільки. І десь він і зараз залетів, чую, по кільцях так прошуршало, що просто жестяк. Цьому місцю багато уваги не буду приділяти. Все ж таки у мене сьогодні така мета русло. Русло, чого я і взяв такий длинний комплект, щоб можна було бомбасить та подальше. Опа, є рибина. Дивіться. Ну, це пойдет. Невеличка, але якась є. Раніше взимку ми тут частенько окуня ловили, але це <laughs> карась клюнув. Ось такий карасик з ладоньку <laughs> клюнув на віпо. Ось такого вийшов, випустимо. Дурна рибина. Такі карасі у нас стали. Якісь хижі. Є риба. Ах. Зрізала риба.
Зрізала шнура об бровку. Але була якась рибинка. Ух ти! На викиді такий гарний удар був тільки що. Такий тичок-тичок дебеленький був. У 3 дюйми. І є що, да ти диви. Що таке? Де? Де реалізація? Є! Нарешті. Клювання і є якась рибка. Я сподіваюся, що це ж не карась. <laughs> Але не на викиді. То були клювання аж на викиді, а це на півдистанції десь. Ух ти! Судакевич, друзі, дивіться. Судакевич. Оце вони і дибають. Дітвора. Так, ну і звісно ж ми його відпустимо. Так, ну вже хоч щось. Вже заробили клювання. Вже піймали все ж таки хижу рибу. Як не крути. Бо карась перший був якось <laughs> не те його. Ну, будемо ще впиратись. Ух ти, який клювака була. Дрібна риба. Та ти диви ще. Під самим берегом. Мабуть, окунь не крупний. Або судачата оці дрібні. Є. Ех, сход. Була якась рибина.
Проліз через очерет. Тут вон виходить бровка, вон де та латаття, латаки. І ракушняна бровочка, як косичкою така. І на неї, під неї, і на неї повинен стояти окунь. Є. Ух, яке клювання було гарне. Прям така подача. Як тиснув, тиснув так. О, дивіться. Та стійте. О, такий окунець непоганий. Airtail. Трошки грузика поставив поменше. Airtail 10 грам грузик і такий окунець. Якось така приманочка. І випускаємо. Так, отже, дивіться, обірвався. Бровка така злюча, тут з ракушкою. А зараз використовую дуже тоненький шнур 0,6, це G-Braid Upgrade від UGK. Гарний шнур, чотирьохжилка, не сечеться, не рветься. Але на зацепах все ж одно ніякий шнур у нас не спасає від зацепів. І наразі я обірвався. Дивіться, шнур тонкий, а флюр я використовую 0,4. І багато хто із людей так кажуть, що от не можу прив'язати тонкий флюр, толстий флюр до тонкого шнура. Дивіться, от зробили ви петельку на флюрокарбоні і починаєте обматувати. Обматуєте, я вам скажу, щоб нічого у вас нікуди не вискользувало, нікуди не дівалось і краще тримався цей вузол. Його треба намотати. Чим тоньше шнур, тим більше обертів навколо флюрокарбона. Я мотаю десь 16-18 аж витків. Роблю в одну сторону і потім половину в іншу. Половини достатньо. Не треба ще 16 наверх наматувати. І ось так воно виходить. Петельку продягаємо. Цю трошки підтягнули. Обов'язково смочили. І починаєте стягувати. Можете пальчиками собі тут допомогти. Трошки цю морковку підтягнути, бо дуже якби великий Ну, багато вітків, буде стягуватися погано по флюрику. Трошки допомогли. Все. Тримає вузол і нічого нікуди не проскакує. Так що, кому сподобається, можете використовувати такий собі лайфхак. <laughs> Лайфхак. Є. Ого, ого. Що це воно таке клюнуло? Ніфіга собі. Прям якась дебела риба. І раз дибнула, і потім добрала. Тихо, тихо, що там таке? Десь затягнуло в лілії. О, і все, що ли? Та ні, риба там. Виходь, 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 рибинко, що ти? Ого, підіймаємо щось. Підіймається. Що воно таке? Не побачив. Ого! Хо-хо-хо-хо-хо. Оце, друзі, лаптяра взяв. Та тихо, тихо, тихо. А, гарно тримається. Опа! Дивіться, який! Ху-ху! Дивіться, який лапать, йо-моє! Ух, це рибина, йо-ашибу! Дебелячий який. О, гарна рибка. Дебелячий окунь, клас. Цікаво, скільки він заваже. О, 755 грамів, дивіться. Оце гарна рибка. Ух, рибеняка гарна. І будемо його відпускати, хай пливе собі. Ех, пішов красунчик. Зразу і не поняв, що воно за риба така клюнула. Щось мені так, як показалось, як більше на сома. Мабуть, я просто не ловив ще таких окунів в цьому році, не попадались мені. І дуже він такий супротив показав мені. Каже, друже, не розслабляйся. Я є. Я тобі покажу, як треба <laughs> боротись. Є. Сход. На такій великій паузі було клювання в танту в 3 дюйми.
Є. Ух, на падінні якась риба клюнула. І гарна риба. Прям на самому викиді і на падінні. І така гарна риба якась. Що воно таке? Хоч би через бровку перетягнути. Ого. Щось здорове, блін, і тяне, блядь, прям в ту бровку. Може, зрізать шнура? Ого. Щось не дає, не піддається трошки. Уходить. О, начебто через брову перетягнув, це гарно. Чи щось підбагрив, чи щось не зрозумів. Та ні, на мене от, начебто в рота і на мене йде. А, пані щука клюнула, прикиньте, під вечір. Ну, це гарне завершення сьогоднішньої риболовлі. Якщо вона не зійде щас, ох ти, і свічку. Дивіться. Та ти диви, як вона хоче. Пригуча, яка попалась щука. Та тихо, тихо. Тихо. Та стій ти. Куди ти в очерет газуєш? О, дивіться, яка гарна. Щупакабра клюнула. Ну, це така півторушечка десь є гарненька щучка. На падінні і так гарно клюнула. Ось така от щучарка. Щучечка клюнула. Отже, друзі, скінчилась сьогоднішня риболовля. Вже на небі луна зійшла, досить так затримався на воді, але це того вартує. Тому що літня спека, вона вносить свої корективи в клювання і в поведінку риби. Тобто жарко риба не хоче брати, а от на таких або ранніх таких зорях, або вечірніх рибка більш активна і трошки виходить кормитись. Сьогодні була така трудова теж риболовля, рибку майже кожну покльовку просто треба було відпрацювати. Не дуже така активний окунь був, щука така вона на викиді, на падінні клюнула, це така теж риба зальотна, не цільова була.
Ось якось так. Що можна сказати, як же ловить в спеку? Та ніяк, друзі. Ну, тільки методом спроб і помилок. Тобто ти граєшся з вагою грузів, з приманками, з варіаціями приманок, або це креатури, якісь раки, або це будуть якісь слаги, або віброхвости. Може бути залізо працювати, як оберталки, тейлспінери, якісь цикади, або блешні. Тобто все це таким опитним путем воно випробовується, перебираються снасті і щось десь воно риба покаже, на що вона буде більш-менш реагувати. Ось якось так. Друзі, кому сподобалось відео, пальці вверх, підписуйтесь на канал, не забувайте. В посиланні в описі будуть посилання на мій канал, на Facebook, Instagram і телеграм канал. Ось <laughs> на всі соцмережі, що є. Ось якось так. Все, друзі, до нових зустрічей, до нових відео. <laughs> Я думаю, вони будуть, але зараз не так часто виходять, бо просто нема можливості спіймати рибу, <laughs> тому що вона просто не хоче клювати. Ну, якось так, не буду затягувати. Всім пока і до нових відосів. Пока-пока.